Ні.
Ні? Все, не можеш, не знаєш, як відстігнутися? Отак.
Ще.
Отак. Ще, ще пристігнути тебе?
Да.
Дякую. О, бачиш? Нічого, трохи підростеш і будеш уже кататися по Канаді, по Ванкуверу, Мічка. По Ванкуверу будеш кататися, а?
А ще. Ще. Сім.
Ще давай, заводь машину і поїхали. Привезеш мене додому, а сама поїдеш кататись, добре? Бо мені треба попрацювати за комп'ютером, Мічка. Добре? Відвезеш папу додому?
Да.
Дя? Ну, поїхали. Поїхали. Заводь машину, нажимай педаль газа і поїхали.